Доброго здоров'я, друзі. Знімаю відео, хоч настрою немає. Зовсім. Відео про замовлення, яке я робив. От останнє замовлення прийшло. Хочеться плакати. Ну, ми зараз його розберемо, покажу, розкажу. Мало то, що настрою взагалі, бачите, які зараз часи не сильно веселі. Так мало то, ще й настрій псують, скажімо, недобросовісні продавці. Ну, я розкажу про своїх три замовлення інтернет, які я робив, що по чому. Я повставляю скріни. Комусь це буде реклама, комусь це буде антиреклама. Я замовляю не так часто, приблизно, ну, я так підрахував рази, ну, за минулий рік 5 чи 6 замовлень зробив. Ну, може, щось і не пам'ятаю, ну, це не часто. Ну що, менше слів, як то кажуть, більше діла. Давайте це три останні візьмемо, так проаналізуємо. Забігаючи наперед, скажу, я не рекомендую взагалі там робити, а це справа ваша. Хочете там замовляти чи ні. Наперед дякую людям, з якими я спілкуюсь, які мені їх сказали, що, іменно, що там саме дешевше. Я їм дякую, велике, хай будуть крепкі, здорові. Ну, на таких продавців, ну, краще не попадати. Що я замовляв? Я замовляв мастило 20 10В40 для мотоблока. Ну, в мене їх два. Мені треба міняти, я думав, хоча б літрів 10 взяти. Ну, тут там мені скидає, пан Олександр скидає скрін, мій друг. Дякую йому. Так і так можна взяти 20 літрів, <clears throat> 10В40 по привабливій ціні. Ціна побачите на екрані. Ну, значить, я думаю, ну, в принципі, я хотів 10 літрів, подивився, там акція була, ну, так підрахував, це буде саме дешеве 10В40 у нас 4 літри там в районі 700 гривень. Це якщо так купувати. Ну, економія чимала. І покажу скрін, скільки мені це все обійшлося. Там, виходить, якщо так брати 10В40, ну там приблизно 700 гривень 5 літрів. Це навіть по акції, якщо брати таких як Епіцентр чи інше. Якщо так, то там виходить там в районі 5 літрів, виходить в районі 500 гривень. Ну, знаєте, 200 гривень, якби. Це враховуючи те, що ти входить ще доставка.
Це з врахуванням доставки, що економія якби, ну, виходить, грубо говоря, 200 гривень. Ну, 200 гривень це на 5-літровий. Це, виходить, множимо, скільки там виходить, 20-літровка, це 4. 4 каністри по 200 гривень, це 800. Ну, це різниця. Замовляю я, роблю, оплачую, перезвонив так і так, відправити Укрпоштою, щоб дешевше було. Окей. Відправляє. Завтра, мол, відправлю. Окей. Проходить день. А, там дається 3 дня відправити. Він підтвердив зразу. Дається 3 дня. Даже, чи, мабуть, 4 даже. До четвертого дня, коротше, то там. Дається, щоб відправив. День він обіцяв, не відправляє, 2 не відправляє, 3 не відправляє. Тобі ж йому до суботи треба було відправити, пам'ятаю, вівторок зробив. І він відправив в п'ятницю, і то, що я йому почав дзвонити, що там моє замовлення. Хотів скасувати замовлення, бо тому що знайшов, можна було знайти дешевший варіант, але думаю, ну вже, знаєте, замовив, то хай буде. Ось так. Хотів залишити відгук, ну як це так, людина каже, ну я мало, то я може ж на щось і розраховую. Ой, закрутився, вибачайте, тири-пири. Ну, відправив, да ладно. Хотів дати відгук йому. Оказується, в нього там багато позитивних відгуків, але чомусь аккаунт чи був видалений, чи заблокований. Ну, видно, такий не один, як я. Уже мінус. Повівся на ціну. Ладно. Йдемте передостаннє замовлення. Передостаннє замовлення я робив, що це? Балончики. Я хотів взяти в нас в Аврорі, але не було з пальниками. Люди почали брати. Я не знаю, в нас Аврори там два є, але вони невеличкі магазині, людей повно. Так же саме знайшов де дешевше, це з Харкова. Скріни так же саме повставляю. Ну, замовляю. Замовляю. Роблю замовлення, роблю оплату. Це було в суботу, як зараз пам'ятаю. Ну, там біда, там проблема в тому, що мені треба було, щоб вони за тиждень приїхали. Бо там свої плани, скажімо так. Ну, замовляю так і так. Замовляю так же само Укрпочтою, роблю замовлення, все ок. Роблю замовлення в суботу, пишуть, оплачую, пишуть, відправлять в понеділок. Ну, все добре. Получається, в неділю вони ж так само працюють, ну просто не відправляють, бо магазин, я так зрозумів, працює, ну, кожен день. Я їм пишу, дивлюсь, що вони навіть не читають, хоча сидять, все, ну, думаю, ну ладно. Ігнорять, понеділок, дивлюсь, в понеділок вони прочитали, це я хотів в неділю вже збільшити замовлення і доплатити. Я хотів би через сайт, але не можна, бо там мінімальна сума стоїть 200 гривень замовлення в них.
А я робив збільшення, ну, меншої суми. Ну, неділя ігнорять, понеділок вони, дивлюсь, прочитав, ну не відписав. Я пишу ще раз, так, доплюсуєте чи ні. Пишуть ні, мол. А, пише, а вам що, не писали, з вами не зв'язувались? Кажу, ні. На жаль, зараз ми вже не можемо, вже замовлення спаковано, буде сьогодні відправлено. Ну ок, ну я ж то думаю, що вони ж відправлять, тим більше він в суботу сказав, що відправить. Ну думаю, ну ладно, ну ні, так ні. Понеділок, виходить, не доплюсовують, понеділок вони не відправляють, відправляють аж вівторок. І мало того, це перед святами ось було, і замовлення йшло неділю, тиждень. А матіті, господи, це вже мінус. Я так подумав, а сенс його замовляти, купити краще, подождати по акції та й все. Даже хай дорогше буде. Врятувало те, що там доставка була 25 гривень, якби, а мені проїзд в місто 50 гривень. То якби, ну, в принципі, що я поїхав би туди, самі знаєте, зараз часи в місто краще не ходити, то якби, ну, це півбіди, просто мінус продавцю. Що якби обіцяв одне, а зробив, вийшло зовсім інше. Ну, не страшно. Ну, це останнє замовлення. Це в мене так вийшло, що була лишня копійчина, ну, думаю, замовлю трохи запчастин. Це пробило, скажу так, от цей магазин я вставлю. От. FullKit. Пробило просто дно. І в мене такого, знаєте, ну, я не часто замовляю, і то я замовляю так, якби, то, що я мушу замовляти, бо в нас дуже дорого, і навіть порахувати доставку, навіть той самої нової пошти, плюс заплата за пересилку, то буде дешевше. Замовляю, роблю замовлення. Ну, появились гроші, ну, думаю, складу список, що потрібно, бо тому що замовляти, зараз ми до цього покажу, що замовив, це не все. Думаю, складу список, складаю список, десь, напевно, тиждень складав, питався, що треба, що не треба, консультувався, тих питав. Ще раз дякую їм, третій раз дякую їм за це. Сказав, те, те, те візьми, ну, думаю, ладно, ну, візьму. Це не все, я ще не все на столі, дещо я вже заніс в гараж, не хочу туди йти, бо зараз холодно. Замовляю, роблю замовлення в цьому магазині. Ну, наче все добре. От посилка прийшла. Це тільки вчора я її забрав ввечері. Оце замалював, бо я не на себе, мати забирала. Вона не просто так тут лежить, зараз ми дійдемо до цього. Роблю приблизно, ну так підрахував, там в районі 10, трошки, по-моєму, 11, якщо я не помиляюсь, чека нема, не дають, хоча дивно. В тих магазинах хоч чеки були, я розумію, там мастило замовляв, там одне, там який там чек, воно одне. Окей. Ну тут, що тут має бути все-таки чек.
От, замовляю в цієї людини в цьому магазині. Показую коробку, вона надійна. Було 10 позицій. Начну з хорошого, начну погано. Я не просто так от, це все, що було, все ще всередині було. Що я замовляв? Ну, тут я склав список. Сегментний ніж покажу. Це я взяв, бо на тому городі в мене лобода є, то, можливо, буде цим краще косити. Сальники для коси. НГК свічку. Так, де там? Сальники. Так, буду казати, доставка там плюс 10 гривень і плюс за пересилку. Ну, якщо образно сальники, по-моєму, 25 гривень чи 30 гривень, то плюс 10. Це стільки мені вийшло, собівартість. Я буду називати вже цифри з те, що я пам'ятаю. Ну, це по пам'яті, і плюс додав я ще 10 гривень. Свічка 90, ну, плюс 10 100. Сальники, я не пам'ятаю, чи 25 чи 30 плюс 10, це виходить 40 гривень. По-моєму, 40 чи 50, чи 45. Ну, плюс 10 це рахуйте. Шпуля, по-моєму, 100, 150 чи 160, ну, ще плюс 10, ну, самі розумієте, доставка. Ну. Напільнички. Напільнички. Четверочка. Думав станка придбати, але подивився, що мені нема резона брати. Я не сильно часто ріжу. Не сильно часто ріжу. Якби простіше. Ну, якби частіше різав би, то можна. Це не все, це ще є. Згодом покажу. Потім. Було 11 позицій. Як починаю дивитися. Дивіться, от. Я не зря коробку показував, дивіться, що прийшло набір прокладок. Яких? От. Ви мені скажіть. От показую кульок отакий. Він не міг порватися тут. Тому що тут воно було в 3 рази обкладене. От дивіться. От ви мені скажіть, відкручене, я не знаю навіть, чи вони всі тут є. Оце як було. Я сюди нічого не ліз, тільки достав цю. От подивіться. Хіба оце така повага до людини, оце? Я розумію, воно стоїть там 30 гривень, чи 30, чи 40, це з доставкою я беру. Ну, отаке продавати людям, ну, вибачте, ну я не знаю, таке. Звідки вони її достали, наче з одного місця. Хай ці, знаєте, хай ці нечесні продавці, хай я писав їм, що я не збіднію, але ну ці гроші хай дітям на цукерки візьмуть. Йдемте далі. Замовляв пластини до глушника.
Спочатку, ну, я спочатку питав ціни, а потім вже замовляв. То я спочатку запитав на 180-й, але я помилився. Но потім я, коли робив замовлення, написав, що на 230-й. Вони мені положили 3 на 180 ці термопластина, чи як там вона правильно називається. Хоча в мене нема. Що мені з ними робити і куди вони дивилися? Щоб ви розуміли, чека ніякого, я вже казав, немає. Що мені з ними робити? Ну, я не знаю, ну, куди таке? Куди таке брати? Не знаю. Це просто... В мене просто нема слів, я хочу матюкатися. Я розумію, що воно, можливо, дешевше, але це називається зеконом, куди їх буде. Тепер воно буде валятися, хрен зна що. Бо я не знаю, я знаю тільки там двох-трьох людей, в яких є 180 stihl, яким можу я запропонувати його купити. І то, чи вони погодяться чи ні, це буде валятися. А, по-перше, не сказав, що прокладки. Вони, по-перше, на мою косу не підійдуть менші. По-друге, от. Що це таке? Ну, в мене нема слів, я хочу матюкатися, але я не буду. Там дивіться, заказував от. Я все брав оригінал, якби. Я розумію, що ця коса китайська, я розумію, що оригінал я там не візьму і там його нема смисла брати. Я замовляв от так само от собачечки. Я замовляв двойні собачки, я ще й писав два рази. Що вони мені положили? Вони мені положили одинарні. Ну, йо пересити. Оце оцей магазин оцей. Ну от ви скажіть, ну як тепер замовляти в них? Та взагалі віри немає. Зараз я дивлюсь, що чим важкі часи, тим, я не знаю, клієнт от беруть просто ціною, все, остальне все ноль, просто ноль. Хочеться, кажу, хочеться матюкатися і казати, ну що ж це таке? Потім, чека нема. Потім ще такий нюанс, коли будете замовляти. Дивіться, що була Укрпошта. Ну, по-перше, вони відправили Укрпошти Експрес. Укрпошта Експрес 85 гривень. Укрпошта Стандарт там десь було гривень 50. Ну, все не замовляти Укрпоштою мені Експрес, якщо я можу новою поштою за 100 гривень додати тих 15 гривень, і ця посилка пішла б не скільки, не 4 дні, а прийшла буквально за день. Ну, хай за 2. Ну, тут та різниці нема. І взагалі я не бачу зараз сенсу ніяко замовляти. Лише в крайньому випадку і то робити замовлення на нову почту, цим наложка, наложний платіж. Щоб ви прийшли, навіть, щоб ви порахували, о, да, справді там є різниця замовляти, я заплачу за доставку, все одно я виграю якусь там, я не знаю, ну, сотні дві хоча б, чи півтори, ну за 50 гривень, чи бути в плюсі, чи за 100, ну, це якби вас не спасе. От тоді можна замовляти. А таке, ну, от такі в нас зараз продавці.
Я розумію, бізнес важко, це все може, самі знаєте, які часи, і прилетіть, і що хоч, ну все одно якась повага до клієнта має бути, а тут взагалі я її не побачив, і це просто плювок в душу. Скільки з 11 позицій 3 мімо каси, це я не знаю. Просто, ну, нема слів. Дно. Через те, друзі, я не замовляю, а замовляю лише в крайньому випадку. Що я замовляв таке, що там, ну, навіть те мастило, що там, да, там була різниця очевидна, якби. І хоча він міг би її не відправити, можна було б стерпіти, але там є різниця, за що ти терпиш. А тут, в принципі, от ці запчастини, що я замовляю, я міг підійти до хлопців, поїхати, сказати, набрати так же саме, все одно якась би скидка була б. Так що, ось так, друзі. Так що, якщо є можливість, не замовляйте краще. А, друзі, ще така хвилинку уваги. Хто там казав за запчастини до олеомака чи хускварни. От представте, запчастин немає. Якби я взяв би олеомак чи хускварну. Запчастин немає. От я зроблю замовлення там, це ж не одна-дві, там буде явно замовлення більше 5 пунктів. А то й 5, ну, 2-3, ну немає сенсу. Все одно більше, щоб хоча б на доставку якось виграти, хоч пару гривень. От замовляєте ви, і приходить отака діч. Що це таке? Що це таке? Ну, я розумію, що в кого той, хто рекомендує, може десь живе недалеко від великого міста, що мотнувся та й купив. А хто тако живе, як я, що, не знаю, там фірмовий магазин, що до нього далеко, то краще не купувати таке. Ну, це вибір за вами, я сказав, які мої враження. Хочеться, ну, м'яко кажучи, не дуже. І я не хочу замовляти, надалі, це коли буду в крайній випадок, коли вже, ну, різниця буде очевидна. А так, ні. І то краще дождатись в тому епіцентрі, по якій акції, і купити там, чим замовляти в цих, я не знаю, ці фірми рога і копита. По-іншому я ніяк. І так же сам, хто там мені писав, що чого я мотоблока не заказував. Та як таких замовляти мотоблока? Вони мені заберуть гроші, впихнуть якийсь кусок металу. В цих хлопців, хоч я переплачу, то хоч я знаю, за що я переплачу. А тут взагалі. Ось так, хлопці. Так що, хлопці, будьте. Так що, друзі, будьте пильними. Не ведіться на низьку ціну. Якщо там різниця невелика, купіть лучше, то ви знаєте, що ви можете повернути. Вам фуфло не впарять. От я навіть дивлюся, от, я розумію, вони всі одинакові, Garden, але, ну, якість, ну, трошки отакого, ну, подивіться оце, такого немає. Да, вона дешева, я розумію, вони з одного заводу, але трошки якість такого Вона в нас от 200 гривень коштує. От 200. 280 саме дорогше. Тут 160, але кажу, що зекономив, то тут пролетів, якби і ось така фігня, малята. А вам, друзі, бажаю, дякую вам за увагу, хто дивився. <clears throat> Не попадайтесь на таке, не попадайтесь шахраям, думайте, чи варто воно, чи не варто. Лучше простіше переплатити, взяти ближче і це. Зато ви знаєте, що можете вернути, чим отако набрати. І... Да, мені якби ця дівчина написала з цього магазину, просила, щоб я її відправив назад, і вона мені верне гроші. Хоча в мене, ну, якби я хотів би товар, а не гроші. І мені їхати, проїжджати гроші з цих, ну скільки тут 300, що це все повернути, ну то скільки тут 300 гривень буде, я зараз проїжджу туди назад ще, і чи скільки вона ще там мені верне, шкура викинки не стоїть, плюс я лазити не хочу лишній раз. Зараз не той час. Так що, ось такі справи. Бажаю всім вдалих покупок і поменше шахраїв, і добросовісних продавців. До нових відео, всім приємного дня.